Ми не зможемо вокруг лягти, тому що там нема місця і там нема місця.
Так, дівчатки, що, готові наші ножки?
Вот в чому справа, вот в чому проблема. Сьогодні на крышу нашего дома.
Так, тепер робимо маленьку динаміку. Наші двадцять хвилин. Ручки ставимо назад. У нас вже ручки розігріті. І ми піднімаємо таз вверх. І видих. Тепер міняємо ручки до себе. Вдох. Видих. Від себе. Ще разочок. Доторкнулися від землі. Видих. Ще разочок високо. Василіс. Звісно, скучно буде, як ти так чуть-чуть робиш. І ще два рази. Вдох. Видих. Тут працюють руки, ноги, таз, все тіло. Молодці. Тепер в динаміці робимо е, такі вправи на лотос. Загинаємо, кому дуже важко, в кого вже коліна болять, робимо це саме дерево. Підтягуємо сіднички і робимо десять таких плавних нахилів вперед. Якщо вже тяжко, Галя, я думаю, вам лучше чуть дерево.
Ты знаешь, ну, за меня не переживай.
Да? Ну хорошо. В йоге главное не насилие.
Я все знаю.
Олеся, вы вже тут?
К сожалению, должна идти.
Ага.
Вы тут продолжайте.
Да, ну мы еще минут пятнадцать побудем.
Как следует. Все, пока-пока.
Да, пока-пока, потому что уже. Так. Зробили, міняємо ножку. Ну, якщо зробили. You may sit here if you like. Ten times. Ten on one leg.
Good here.
Ah, okay. And ten times on another. Угу. Ну, тоді, дивіться, робимо ось так ножкою. І пробуємо нахилитись корпусом. Але дуже легенько. В йозі дуже важливо не насильно. Ну, тобто, щоб ми самі себе не пошкодили, нічого не зробили. І потрошечки хитаємо. Якщо ви можете діставати грудною кліткою до п'ятки і до ноги. Що, Василіса, вже не скучно? Ось таке таке.
Вже больно.
Ну.
Вначале больно, потом уже нормально.
Ага. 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 Ні, another leg. І пробуємо нахилитися. Ви маєте відчувати розтяжку ось тут, основну. Але в декого може бути відчуватись коліна. А ви, до речі, якою мовою розмовляєте? Російською, українською чи англійською?
Ну, я и украинскую понимаю.
А, понимаете.
Мы обычно говорим на разных языках, но понимаем
А то я думаю,
Да.
все друг друга.
мне
За
Ну, понимать
уже
исключением некоторых
легше, чем сказать.
переводить или не переводить.
слов.
На какому языке?
Вообще не, у меня сестра в Киеве живет, она очень
На всіх.
Добре.
хорошо знает язык.
І тепер спробуємо лягти.
Но я не всегда понимаю все слова.
Угу.
Ну, в совершенстве, конечно.
Да, головою в тіньок. Угу. Да, молодці. І так само ножку ставимо в напівлотос і вже ручку просуваємо в дірочку. І підтягуємо до себе коліно. І так само ви маєте відчути, як бедро вашої зігнутої ноги розтягується. М'язи сідничні, м'язи приводящі. Так, всі сильніше. Ага. Не спійся, сильніше тягни ножку. Бо буде скучно, голову покласти, треба розслабитись, да. Що там Даяна робить?
Василиса бы сюда бы вот это. Батут.
Тепер міняємо ножки.
Да?
Зараз я не знаю,
Все растянуто.
Ну що ж, дев'ять років може бути не розтягнуто.
Ну, уже да, конечно.
А дырочку сюда, да.
Просто я когда занималась, уже было все растянуто, просто, просто не останавливаться.
Да, всі в дірочку ножки. Ручку. Дивись, ну що ти робиш таке, Василіса?
дев'ять років там ще нічого нема.
Та не цю, дай сюди. Ось так. А цю в дирку сюди.
Воно сохне.
О, і давай тягни. О, тягни.
У меня просто кризис в этом здоровье.
Да, все, молодці. Лежимо далі. І тепер просто ножку колінком зігнутим приставляємо до себе. І лежимо так, відпочиваємо.
Вверх.
Одна пряма, одну просто притулили до себе. Угу. І тепер її повели коліном в бік. І пробуємо коліном дістати до підлоги. І так само лежимо. Іншу ручку покладіть на бедро, щоб воно вас не, не піднімало. Ви його ніби трошечки-трошечки натискаєте. Але все це з любов'ю, так лагідно, без різких рухів. Так. Молодці. І міняємо ножку. Підтягуємо одну до себе. Лежимо. І тепер тягнемо ножку в бік і притримуємо бедро, щоб воно не, не підскакувало в нас нагору. Супер, молодці. Ножки дві разом. Піднімаємо, сідаємо. І зараз зробимо ще буквально маленьку зв'язочку і будемо переходити до шавасани. Відтягуємо свої сіднички. Подтягиваем свою попку красивую. Оттуда раз вытянули мышцу, два. Можно несколько даже так раз, чтобы нагнуться было легче. Мы подтягиваем. Ви можете показати Діані, як це, <laughs> ну, чи сказати, я просто не знаю, як це.
Take your eyes in hand, yeah, and make <laughs>
І тоді, кому Важко нагинатись, в кого вже зараз згорблена спина. Ми ножки підгинаємо в колінах, бо головне нам рівна спина. Не те, що в нас рівні ноги, а спина згорблена туди. Ні. Ми робимо ось так, в кого вже, ну ви бачите, що вже згорблюється спина, і робимо нахил сюди. Якщо ви бачите, що так легко, витягуємо ножки далі. І нахиляємось, але спина має бути дуже рівна. Знайдіть, будь ласка, свій, свій рівень. І якщо ви, ви на цьому рівні, все, тут зупинилися, дихаємо. Breathing and relax. Breathe and relax.
М.
Ну, то ви отак зігніть так, як я, може навіть сильніше. І головне рівні спинки візьмете. Василіса, що ти там скучаєш? Ноги тобі прямі і лягла сюди повністю. Давай, давай. Я тобі казала, тут треба, знаєш, як поправити попку свою. Поправить, так, тут так, да, вытянуть мышцы.
В том-то дело, он чуть достает до этого.
Ну вот все, и так сиди и расслабляйся. Ротик закрыт. Поднимаемся, ножки к себе, аккуратно, все не спеша. Повільно, не поспішаючи, підсовуємося трошечки сідничками ближче. Метелик. Butterfly pose.
Yes, I know this.
You know? Oh, okay.
I make it in my class. This one.
Oh, okay. And uh, Diana, you must stretch your back.
Back.
Not this one, but this. І тоді ми переводимо ручки назад і пробуємо розкрити коліна ще ширше, покласти їх на підлогу. Ну, можна і не це. Ви можете не, не різкими рухами робити, а повільно отак. Отак видихаючи. Даяна, do like me. No, no, this one.
Slowly, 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 without force.
Ага. <laughs> Тож їй же ж сімнадцять, будь ласка, нехай це.
Нормально, Все нормально.
Да, да, да.
Не, з ногами даже трошки так боль.
Yes,
Руки, да. Та й руки ще довгі, то мені як, а ноги, ноги важко.
Угу.
Да, в неї руки довгі,
Шпагат, да, да.
І тепер дивіться,
Еще в такой позе
того вона і може.
і тепер трошки
Шпагат вообще.
э, делаю шпагат.
підтя... піднімаємо таз звідси, щоб ще більше розкрити наші ноги, і дуже корисно для жіночих органів, і взагалі для сили в ногах, для сили в нижніх центрах енергетичних. Молодці. І тепер через схрещені ноги ми переходимо на коліна і робимо позу, делаем позу верблюда.
Угу.
We do position, camel position.
Position camel, camel position.
А, окей.
Якщо вам тяжко, то ми робимо одну ножку, ножки поки що на носочки. Одну ручку і хапаємо другу. Якщо це важко. Якщо легко, можна одразу дві схопити. Але ви дуже помалесенько, бо це спина, і ми повинні... If you can, you may do this one. Угу. Окей.
А чим вона схожа на верблюда?
Горбом, двома горбами. Ну, в тебе там я не знаю, що.
<laughs> Ой.
Тут ще горби.
І якщо легко,
Потому що двогорбий є верблюд і одногорбий, да, же ж?
да.
Є ще три горби.
Ага.
А якщо легко, можна ножки не на носочки тримати, а поставити.
І беременний.
А мне так проще, кстати.
Да? Ну давайте.
Не, на пальцы.
Давайте. І трошечки подихаємо, ми ж в Єгипті. Тут багато кемелів, да?
Хорошая растяжечка получилась.
Все, молодці. І в позу дитини, поза баласани. Child pose. І відпочиваємо, відпускаємо з диханням всю напругу. І майже завершальна асана – це поза сфінкса. Як же ж Єгипет і без сфінкса? Хто знає, можна одразу переходити, хто не знає, чекаємо мене. Ми переходимо на живіт, ручки ставимо від, до себе отак пальчиками і витягуємо грудну клітку, ніби ми прям ребра от руками тягнемо на себе підлогу і витягуємося вперед. Ви навіть можете так трошки похитати, щоб ваш хребет весь потягнувся. І вдихаємо, і тоді обережно ставимо лікті.
Сфінкс pose.
Що це світ?
І тягнемося вверх головою, а плечі намагаємося опустити вниз. Ну, тобто має бути гарний прогин. Сидіть, зараз зробимо фото. Поки ви ж такі красиві.